Привіт! Сьогодні знову буду говорити про ту тему, яку досить часто згадуємо і з якою регулярно працюємо. А саме, ви бачите, коли в інтернеті публікують, що податкова нібито має претензії до тих коштів, які надходять на ваш рахунок як фізичної особи в банку. Тобто у вас є відкрито рахунок в банку, ви маєте свою там карточку, свій IBAN, і туди приходять кошти. Ви їх спрямовуєте туди, тобто отримуєте. І є такий міф, легенда, інформація про те, що всі кошти, які надходять до вас на рахунок, вони будуть оподатковані у розмірі це податку з доходів фізичних осіб, ПДФО, і плюс військовий збір, тобто 18% та 5% відповідно. Тобто говорять багато людей, що всі гроші, які ви отримали на свій рахунок, мають оподатковуватися саме по цим ставкам. І податківці, як тільки дізнаються, що у вас на рахунку були такі кошти, вони вам виставлять ППР-ку, тобто виставлять податкове зобов'язання, відповідно, в таких відсотках від тих грошей, які до вас знайшли. Але це не зовсім коректна і правильна інформація, хоча є завжди нюанс.